За цими дверима тренуються сумські армреслери. Нещодавно вони повернулися з чемпіонату світу. Це Анаталій Сасса. У турецькій Анталії на минулому тижні він став призером у боротьбі на праву руку. Перед цим у свій день народження змагався лівою рукою, але поступився супернику і посів четверте місце.
Хоча в мене ліва рука якби домінуюча, ну але щось якось не пішло. Мені ще тоді друзі вітали з днем народження, так жартували, мов, не треба боротися в свій день народження, типу, як це велике свято, треба святкувати, а не боротися.
Говорить, армреслінг – це не лише м'язи, а і голова.
Такий вид спорту з першого погляду тільки він силовий, але тут техніка не менш навіть не менше, ніж у музиканта повинна бути.
Дмитро Брухно у ваговій категорії до 70 кілограмів серед спортсменів з вадами зору здобув бронзову медаль. Перед цими змаганнями був четвертим на чемпіонаті світу.
Тяжко було боротися.
Суперники сильні.
Суперники сильні. Я чувствував, що якби я мог його победити, але у мене сили вже не хватало.
Євген Літовцев, тренер спортсменів, говорить, шестеро сумчан привезли з Анталії 6 медалей – 3 золоті, одну срібну і 2 бронзові. Говорить, на результат впливає багато чинників – кількість учасників, жереб, інші чинники.
У мене знайомий один теж майстер спорту міжнародного класу каже, це ми шахматісти з тобою. То якщо ти продумаєш все як потрібно боротись, стратегію, тактику, то і буде результат.
Показали сумські армреслери і прапор, з яким їздили на чемпіонат світу. На ньому Тарас Шевченко і слова Кобзаря «Борітеся, поборете, вам Бог помагає». Говорять, ще підіймуть його на п'єдестал пошани міжнародних турнірів. Олександр Качанов, Олександр Сокол. Новини на Суспільному. Суми.